Внаслідок мінометного обстрілу російських окупантів у Великій Новосілці загинула одна людина, повідомив Суспільному депутат Волноваської районної ради Володимир Халабузар.
Вчора загинув літній чоловік, у нього ще рік по тому загоріла домівка. Не хотів виїжджати з Великої Новосілки, залишався там. Майже вся Велика Новосілка зруйнована.
За даними Володимира, у Великій Новосілці залишається близько трьохсот жителів. Це переважно літні люди, які відмовляються від евакуації.
Дітей там зовсім немає, всі були евакуйовані. Люди перебувають в підвалах, допомагають волонтери, міська військова адміністрація, поліція.
Через обстріли російських окупантів протягом доби троє жителів Костянтинівської громади отримали поранення, повідомляє міська військова адміністрація. За даними поліції Донеччини, армія Р Ф за добу обстріляла вісімнадцять населених пунктів області.
Окупанти здійснили обстріл Костянтинівки дронами та артилерією. Пошкоджено щонайменше шістнадцять приватних і багатоквартирних будинків, автомобілі, інфраструктуру. З градів ворог накрив ес ем те Зарічне Лиманської громади. Снаряди влучили у приватну оселю, загинув цивільний мешканець. Градами армія ер еф обстріляли Торецьк, травмовано двох людей. Руйнувань зазнали тринадцять приватних осель і господарча споруда. Внаслідок ворожих атак маємо загиблих у Бахмуті, поранених в Авдіївці, Часовому Яру та селі Новоукраїнка.
Вночі російські війська поцілили ракетами по Краматорську. Пошкоджено корпус навчального закладу та житлові будинки, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Інформації щодо травмованих та загиблих немає. П'ять разів російські окупанти відкривали вогонь по Курахівській громаді, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За його словами, травмованих та загиблих немає. У Кураховому та селах Веселий Гай, Ганівка та Успенівка пошкоджено три приватних будинки, автомийку, складське приміщення, А З С та приватне підприємство. Внаслідок обстрілу Успенівки Покровського району в селі загорівся приватний будинок та автомобіль, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес. За інформацією відомства, травмованих та загиблих немає. Рятувальники загасили пожежу на площі шістдесят квадратних метрів. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.